Тут небо чисте без хмарин.
Ми перевозимо тварин.
Всі на борт, летіти час.
Зачекайте, візьміть мене на борт до вас.
Педикюр, шоколад.
Гей, а спинка відкидається назад.
Гей, що ти робиш?
А змії є на таких літаках?
Що ви, сер, на борту ніяких змій.
Неможливий цей сюжет. На борту Пет Джет.
Так, у мене є список вимог. Перевірте, чи застібнуті паски безпеки та зав'язані шнурки. Також заборонено бігати за хвостом і танцювати.
О, ні.
Клас!
Пенні!
Летімо!
Світ довкола облітай.
Де захочеш, там стрибай.
Джеронімо!
Завезіть мене в Катманду.
А чи є там ліс у нас на шляху?
Неможливий цей сюжет. На борту Пет Джет.
Здається, ми в зоні турбулентності. Зараз увімкнемо наш пристрій для розсіювання хмар, і небо проясниться.
Неможливий цей сюжет. На борту, на борту, на борту Пет Джет.